Буквально пару годин тому завершився другий день другого раунду тристоронніх переговорів між Україною, Росією та Сполученими Штатами в Абу-Дабі. Сьогодні поговоримо про результати, про перспективи і про те, з чим же з цих переговорів вийшли сторони. Насамперед, е, хотів би сказати, що ключова домовленість, яка відбулася на цих переговорах, вона гуманітарна. Тобто сторони домовилися про обмін військовополоненими. Конкретно мова йде про триста чотирнадцять полонених. Про це заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф у соцмережі X. Він написав: сьогодні делегації Сполучених Штатів, Сполучених Штатів України та Росії домовилися про обмін трьома сотнями чотирнадцятьма полоненими. Перший такий обмін за п'ять місяців. Також він е, написав, що хоча ще залишається багато роботи, такі кроки демонструють, що стійка дипломатична взаємодія дає відчутні результати та просуває зусилля щодо припинення війни в Україні. Ну, тут е, насправді Віткофф перебільшує, тому що, безсумнівно, обмін – це дуже важливе гуманітарне питання. Але якщо ми говоримо про вирішення чогось глобального, чогось фундаментального, а конкретно того, що б могло призвести до припинення вогню або припинення війни, це питання залишається абсолютно відкритим, і воно навряд чи зрушило з мертвої точки. Ось, наприклад, той же е, Зеленський під час сьогоднішньої зустрічі з Туском у Києві сказав, що насправді домовленості про закінчення війни зараз, вочевидь, немає. Е, особливо, коли е, ракета, коли Росія запускає ракети та дрони по Україні е, вже другу ніч е, за цей тиждень, знищуючи нашу інфраструктуру, знищуючи мирні е, квартали, будівлі та мирне, мирне населення. Тому тут е, прогресу, прогресу ніякого насправді немає. Тому ті переговори, які тривали вчора і закінчилися сьогодні, вони свідчать про те, що дійсно під час цих зустрічей обговорюються технічні деталі, гуманітарні питання, так, але питання щодо е, Рамок угоди е, мирної, яка має бути підписана між Україною та Росією, очевидно, теж обговорюються, але результату в цьому контексті е, немає. Але тут е, я наголосив би ще на одній е, важливій деталі. Ми знаємо, що Росія публічно е, комунікує з е, світом таким чином, що є територіальне питання, воно стосується Донбасу, і нібито це є ключовим каменем спотикання, головним питанням, після якого нібито все має вирішитися. Але насправді це не так, адже ми знаємо, що м, територіальні та політичні вимоги країни-агресорки, вони значно ширші, ніж ці заяви Кремля про Донбас. От вони публічно озвучуються для західної аудиторії. Ми знаємо, що е, вирішення так званого територіального питання не зупинить Росію, тому що надмета Росії – це відсунути кордони НАТО до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Про це публічно неодноразово говорив е, сам Володимир Путін, обговорював це ще з колишнім президентом Сполучених Штатів, е, з попереднім Дональд, о, вибачте, Джо Байденом. І ми знаємо, що на цьому моменті нічого не закінчиться. Але принаймні з боку Росії є ось ця комунікація, що ми зараз вирішимо ось це питання, і воно нібито відкриє двері для мирної угоди і для припинення війни. На жаль, на превеликий жаль, це не так, тому що ми знаємо істинні плани Росії. Принаймні на сьогоднішній день вона їх не змінила. Що з приводу переговорів сказав Марко Рубіо? Він сказав, що є хороші і погані новини стосовно цих переговорів. Ось його цитата. «Я не хочу сказати, що самі по собі переговори є прогресом, але добре, що відбувається взаємодія. Я також хотів би попередити всіх, що в таких питаннях, як це, є багато делікатних моментів. Прогрес, ймовірно, не буде відомий навіть через витоки інформації, поки ми дійсно не досягнемо прориву. Наша мета – залишатися відданими справі. Ми присвятили цьому рік, ми вважаємо, що, що досягли реального прогресу». За словами Рубіо, хорошою новиною є те, що список невирішених питань, який існував між Україною та Російською Федерацією, істотно скоротився. Він каже, це хороша новина. Погана новина полягає в тому, що питання, які залишилися, є найскладнішими. Ми розуміємо, що, очевидно, мова йде про територіальне питання. А тим часом війна триває, тому все, що я можу сказати з цього приводу, це те, що ми вкладаємо в цю справу значну кількість часу та енергії на дуже високому рівні. Ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, щоб домогтися прориву. Ну, ось, власне, це заява була Рубіо. Що сказав з цього приводу Зеленський, я вам вже зачитав. Давайте тепер поговоримо про російську е, сторону. Конкретно Кирило Дмитрієв, Кирил Дмитрієв, е, посланець Володимира Путіна, заявив про наявність прогресу в мирних переговорах між Росією та Україною, які відновилися за посередництва Сполучених Штатів в Абу-Дабі. Він каже, ми бачимо, що безумовно є прогрес і хороший позитивний рух вперед. Це сказав Дмитрієв, коментуючи хід перемовин. Цитує його Sky News. Ну, всі говорять зараз про прогрес, про те, що все просувається і так далі. Але ми можемо констатувати лише один конкретний результат. Це обмін військовополоненими. Так, це дійсно важливий конкретний результат. Другий конкретний результат – це те, що відновилися ці перемовини і зараз обговорюються все-таки рамки мирної угоди між Росією та Україною. Це теж важливий момент. Тобто рух вперед він є. Але дуже схоже, принаймні на даний момент, що цей рух вперед, він дійде до глухого кута, з якого, окрім вирішення технічних і гуманітарних питань, нічого винести можна не буде. Але подивимося, як будуть розвиватися ситуація. Поки що на даний момент ми маємо гуманітарний і технічний аспект, який проговорюється, який вирішується, який має перспективи і так далі. Що стосується глобального питання, тобто припинення вогню або зупинку війни, ми ще, очевидно, дуже від цього далеко. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, яка відбувається в переговорному процесі. Буду вам за це дуже вдячний. Витримки, сил і удачі вам!